Я ніяких успіхів у Коболєва в його роботі не бачу. Це не перший випадок зухвалості і відірваності від простих людей, українського народу а, м, у діях е, керівника «Нафтогазу». Ми свого часу разом із журналістами упіймали його на відвертій брехні і порушенні закону. Він проживає у будинку, який не задекларований, елітному будинку, який коштує кілька мільйонів е, доларів. Я маю намір е, продовжити е, це розслідування. Якщо е, не відреагує НАБУ і Генеральна прокуратура, значить, ми будемо робити публічним е, весь цей процес. І я сподіваюся на допомогу вашого телеканалу у висвітленні е, цієї громадської боротьби проти абсолютно неадекватного керівника «Нафтогазу». Друге, ми е, прореагували на цю тему відразу. А, Я разом із своїми колегами звернувся до е, президента України з петицією. Вона розміщена в мене на м, е, сторінці у Фейсбуці. Там ми вимагаємо заборонити, якщо треба, проголосувати відповідне рішення у Верховній Раді, купувати ВІП-автомобілі будь-яким чиновникам Кабінету міністрів України, керівникам державних підприємств. Не час сьогодні розкидатися грошима і всаджувати е, м'який зад е, всіх цих е, міністрів, віце-прем'єрів і керівників е, центра, інших центральних органів виконавчої влади у зручні крісла в таких дорогих автомобілях.